Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Не забудьте, дівчата, підписатися на мій канал, поставити вподобайку, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. А сьогодні я вас хочу покликати пов'язати разом зі мною маленьку хусточку або бактус. І сьогодні ми з вами поговоримо спочатку, чому я вам запропонувала цей аксесуар. Ну, хустка – це ідеальний, на мій погляд, проєкт для в'язання, особливо, якщо хочеться чогось стильного, універсального і не надто складного. І ось, на мій погляд, кілька причин, чому хустка або бактус такий популярний. Він простий у виконанні. Для в'язання хустки бактуса не потрібно складних технік або великого досвіду. Це, ну, відмінний проєкт для новачків, так, і для досвідчених в'язальниць це досить приємне та швидке закінчення роботи. Так, це швидкий результат, на мій погляд, оскільки це аксесуар, його можна закінчити швидше, ніж великий проєкт, як то светрик або кардиган. І хустка, зазвичай, займає, не займає багато часу, а результат порадує вже після кількох вечорів роботи. Це універсальний стиль. Бактус, бактус або хустку можна носити з різним одягом, як з пальто, так і з джемпером. Це ідеальний аксесуар для осені та зими, який, на мій погляд, додає образу теплоти та затишку. І це можливість експериментувати. Хустка дозволяє експериментувати з кольорами, візерунками, текстурою пряжі, адже це невеликий проєкт і можна додати ажурних деталей, гратися з градієнтами, відтінками або брати м'яку пухнасту пряжу. І це у нас і практичність, і комфорт. Бактус захищає від холоду, його можна зняти, покласти в сумку, можна зробити легкий варіант ем, з бавовни або льону, а взимку теплий і об'ємний. І це чудовий подарунок. Це завжди хороший варіант подарунка, оскільки хустки завжди в тренді і підходять людям будь-якого віку. Це насправді один із найприємніших проєктів, і простий, і ефектний, з яким можна експериментувати та отримати практичну річ. В'язати ми будемо ось такий бактус сьогодні з зубчатим краєчком, і один край у нас буде виконаний в техніці I-cord. Будемо його в'язати з пряжі Drops триста сорок метрів в ста грамах і спицями три з половиною. Розміри бактуса у нас мають вийти десь вісімдесят-вісімдесят три сантиметри розмах крил і тринадцять сантиметрів посередині. В'яжеться бактус хустковою в'язкою в техніці поворотних рядів. Ви можете взяти любу пряжу шкарпеткову метражем триста-чотириста метрів. На спиці три з половиною, дівчата, ми набираємо вісім петель. Пам'ятаємо, що одна сторона у нас буде зубчатий краєчок, інша сторона буде айкорд. В візерунок чотири ряди, які будуть повторюватися. Прибавки до тіла ми будемо робити в кожному восьмому ряду. Дівчата, на перший погляд це якось буде важкувато, багато всяких маніпуляцій, але потім треба увійти в ритм в'язання і все буде добре. Дивіться, набираємо вісім петель самим простим звичайним способом. Набрали, повертаємо роботу. Це у нас буде лицьова сторона. Лицьова. Потім, коли бактус підросте, ми помітимо обов'язково цю лицьову сторону. Далі, на перших двох петелечках ми будемо в'язати край айкорд. В лицьовому ряду ми будемо в'язати першу петелечку знімати, знімаємо першу петелечку, так, а другу петелечку пров'язувати лицьовою. Підтягаємо кончик, кінчик лицьовою. Так. Далі у нас іде просто зараз дві петелечки буде тіло. Дві петелечки лицьовими, це буде тіло, і тут буде у нас прибавочки.
Так, і чотири петелечки я відділила маркером поки що, для того, щоб було видно. На них ми будемо в'язати зубчатий краєчок. В першому ряду чотири петелечки ми пров'язуємо лицьовими. два, три, чотири. Це був перший ряд. Повертаємо роботу, другий ряд. Перші чотири лицьові, першу кромкову ми так само пров'язуємо. два, три, чотири. Перекидаємо маркер, дві петелечки, зараз ще у нас тіло і айкорд. В виворітному ряду ми робимо наступним чином. Першу петелечку ми не пров'язуємо, перезнімаємо на праву спицю ниточка перед роботою і пров'язуємо лицьовою петелечку останню кромкову, пружкову. Другий ряд ми пров'язали, третій ряд знімаємо першу, пров'язуємо другу петелечку айкорда, і тепер ми пров'язали дві петлі тіла, і тепер ми будемо формувати з вами зубчатий краєчок на чотирьох петлях. Перші дві петелечки ми пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі ми робимо подвійний накид. Раз, два. Тепер із останніх двох петелечок ми вив'язуємо по дві за передню дужечку лицьова. Вводимо в передню дужку, підхоплюємо ниточку, одна петелечка. Тепер за задню дужечку підхоплюємо ниточку, друга петелечка. І таким чином пров'язуємо останню. Одна за задню дужечку, друга петелечка. Це у нас був третій ряд. Перегортаємо роботу, четвертий ряд. Першу ми пров'язуємо лицьовою, другу ми пров'язуємо лицьовою, першу перекидаємо через другу, наступну петелечку пров'язуємо лицьовою, перекидаємо попередню через пров'язану, у нас сформувався кінчик, лицьова, далі подвійний накид лицьовою і скидаємо його. Так, і остання лицьова. Це у нас був четвертий ряд і сформувався у нас перший зубочок. Далі ми пров'язуємо дві петелечки Лицьовими тіло і айкорд. Ниточка перед роботою. На двох петелечках ми айкорд в'яжемо і лицьова. Це чотири ряди, ми їх будемо повторювати. І в восьмому ряду ми зробимо з вами першу прибавочку. З цієї сторони у нас тіло буде збільшуватися. Там, де айкорд, у нас буде рівненький край. Продовжуємо в'язати. Знов ми будемо зараз в'язати як перший рядочок. Так, першу петелечку ми знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, дві лицьові. Так, знімаємо маркер, чотири лицьові, чотири. Перший ряд пров'язали, другий ряд. Всі петелечки пров'язуємо. Раз, лицьовими два, три, чотири. Дві петелечки лицьові і дві петелечки айкорд на виворітній, ниточка за перед роботою і лицьова. Супер, це був другий ряд. Третій рядочок повторюємо. Першу знімаємо, лицьова, у нас вже видно, де у нас краєчок красивий. Так, це айкорд у нас. Далі дві петелечки, тіло і пров'язуємо зубчик. Дві лицьові разом, подвійний накид, о, і із двох петелечок робимо чотири. Із кожної петелечки вив'язуємо по дві за передню і за задню дужечку. Перевертаємо роботу, і у нас вже четвертий рядочок або восьмий загалом. І в цьому рядочку ми будемо з вами додавати одну петелечку до розширення, до тіла. Зубочок спочатку першу Лицьова, друга лицьова, перекидаємо першу через другу, лицьова, попередню через пров'язану, лицьова, подвійний накид лицьовою скидаємо, лицьова, перекидаємо маркер і тепер один накид, дві лицьові тіла і айкорд, ниточка перед роботою, зняли петелечку, так, і лицьова. Закінчили четвертий ряд і прибавили одну петелечку на розширення. Тепер знов в'яжемо перший ряд. Перші дві петелечки айкорд, раз, два і третя петелечка у нас є, ми її схрещеною пров'язуємо, щоб не було у нас дирочки. І у нас на тілі вже три петелечки. Чотири петлі зубчатого краєчку лицьовими, перший ряд пров'язан. І так ми будемо працювати. Моя хусточка підросла. Ось такий у нас є зубчатий краєчок. Кожен зубчик – це чотири рядочка, і поміж ними є прибавочки в кожному восьмому ряду. Це маленька така хусточка, получається, і зараз вам скажу розміри. В мене вийшло майже тридцять вісім сантиметрів по довжині і по ширині майже тринадцять. Зовсім невеличка. Якщо ви, дівчата, хочете звичайний бактус нормальних розмірів, то робіть прибавки в кожному четвертому ряду. Тоді у вас вийде повноцінний бактус. І е, зараз я пров'яжу, от я вам показую ще е, айкорд, який у нас з вами вийшов, акуратненький краєчок. Потім буде блокіровочка цієї хусточки. Ось так це виглядає. Зараз я пров'яжу просто шістнадцять рядів без прибавок, сформую кут моєї хусточки маленької, і далі я вже буду готова робити убавочки. А перед цим я вам обов'язково ще раз хочу показати, як вив'язувати куточок, зуб, зубочок я маю на увазі. І е, зараз ми ще, мабуть, крупним планом я вам це покажу. Е, перше, е, перше дві петелечки у нас айкорда, далі ми вив'язуємо тіло нашого бактусу.
І доходимо до зубчатого краєчку. Думаю, що тут може виникнути труднощі. Дивіться, дві разом лицьовою, подвійний накид з першої за передню дужечку, за задню дужечку, знов за передню дужечку, за задню дужечку. Ось так. Перевертаємо роботу і вив'язуємо ще разочок. Першу, другу, перекидаємо другу через першу, першу, ще одну перекидаємо, лицьова, подвійний накид скидаємо і пров'язуємо цього це зубчатий краєчок. Нічого в тому нема складного, головне увага і рахуємо. Тепер, дівчаточки, <clears throat> я дійшла, вже, пров'язала шістнадцять рядів, і тепер я готова робити убавки. Знов-таки в восьмому ряду, після того, як я пров'язала зубчатий краєчок, в восьмому ряду я буду в кожному восьмому ряду тепер робити убавочки. Яким же чином я це буду робити? Я просто після маркеру буду пров'язувати дві разом лицьові. Ось так. І на тому все. Так я буду пров'язувати, доки в мене знов не, не залишиться вісім петель, і я їх закрию. Закінчила я свою хусточку і хочу звернути увагу на закриття. Ми починали з вами роботу з другого рядочку, і це у нас лицьова сторона, і тому краєчок у нас не косичка, а хвилька. І тому ми цей край будемо другий, будемо закривати виворітними петлями для того, щоб у нас було симетрично. Якщо ви перфекціоністка, <laughs> для вас це важлива інформація. Всі ми прагнемо для того, щоб у нас вироби було майже ідеальне, але пам'ятайте, якщо це станеться, то нічого страшного, нема неправильного в'язання. Твоє в'язання, твої правила. Е, у всьому <laughs> має бути якась золота середина. Е, я вирішила все-таки зробити е, правильно. Закриваю виворітними, в мене виходить така косичка, не косичка, а хвилька з тієї сторони. І ось так от закриття, і отак неправильно я відриваю цю нитку, ножиць поблизу не було, вибачайте.
Зараз я зроблю проміри, і ми детально з вами ще обговоримо, які можуть бути помилки. Хусточка проста, але потребує уваги. Розмах крил у мене до В Т О, дівчата, майже тридцять вісім сантиметрів і посередині майже тринадцять. Зважайте на те, що це до В Т О, і вона обов'язково потягнеться в розмахі крил. Серединка не потягнеться, а крила можуть потягнутися, тому що це хусткова пряжа, в'язка. Я хочу з вами зосередитись на помилках, які мають бути. Дівчата, для того, щоб не плутатися, відразу помітьте лицьовий ряд, лицьову сторону. Вам, доки ви не будете пров'язувати візерунок і буде в ритм не вийдете, це для вам буде допоміжне. Далі, дивіться, цю хусточку я ще раз наголошую, в'язала з прибавочками в кожному восьмому ряду, і для мене це було трудно ще, тому що для онуки я в'язала бактус в кожному четвертому ряду, тобто зубчик, прибавочка, зубчик, прибавочка. На, на це зверніть увагу, хто буде маленьку. І от на цю штуку зверніть на айкорд, що не пров'язувати в виворітному ряду, запам'ятайте собі, тому що я іноді по звичці, по, на автоматі, на автоматично пров'язувала виворітними в виворітному ряду. Далі обов'язково зверніть на щільність в'язання. Я в'яжу рихло, і тому цю хусточку мені треба було брати все-таки спиці меншого розміру, щільність недостатня, на мій погляд. Тому зважайте, будь ласка, на це. Не беріть іншу пряжу для саме цієї хусточки, візьміть шкарпеткову. В цьому випадку для цієї хусточки не експериментуйте. При промірах, знов-таки, повторюся, зважайте на те, що потягнеться полотно. І ще раз показую вам пряжу Норд. Ви можете в'язати любою шкарпетковою від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот метрів в ста грамах. І я вам бажаю, щоб всі були петелечки рівні, і це вам доставляло задоволення. І обов'язково ще передивіться гардеробчик і зрозумійте, для чого вам потрібен такий аксесуар і з чим ви його будете носити. Тому що річ іміджева така, вона сто відсотків дасть шарму вашому гардеробу.
А, а я ще раз дивлюся на спиці, три з половиною, я би трошечки менше взяла. Ось така хусточка, цілий бактус, дівчата, був зв'язаний для
Для моєї онуки, і пропоную вам знову погратися. Хто вгадає, скільки грамів важить цей виріб, отримає від мене два моточка пряжі Норд. Так що пишіть в коментарях, хто додивився це відео до кінця. Я буду дуже рада вам і вашим коментарям. Вам бажаю спокійних днів, дівчата, спокійних днів і впевненості в тому, що все закінчиться і все буде у нас добре. Чекаю на ваші відповіді. Гарного всім дня або вечора і до зустрічі!